Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. Я, Tetiana Sakhnenko, запрошую вас до дискусії на тему «Хто ж така людина-творець?». Що саме ми розуміємо під а, словом мистецтво, так? Або творчість, ну так як люди земні. Але ми будемо говорити з вами про різні рівні мистецтва, творчості, і яким саме має бути зараз тут на землі людина-творець, якою вона має бути. Так? І сьогодні ось така тема для роздумів. Я знаю, що ви багато разів чули, що ти є творець, так? Ми діти творця, так? А ще там багато як можемо себе назвати, і в людях зараз дуже в багатьох відкривається творчість, яку ми бачимо як написання віршів, так, іде розкриття таланту через голос, через вміння, які були закладені, десь якісь записані в програмках, які зараз відкриваються, яких ми, можливо, просто не бачили, так? Ми починаємо бачити тонкі речі, описувати їх, малювати. Дуже багато хто хоче малювати зараз, так? Проявлювати творчість. Але сьогодні, друзі, я хочу поговорити з вами про трошечки інший рівень творчості. Коли ми говоримо, що людина є творець, так, то в першу чергу людина творець своїх думок. І це правда, і це факт, і ніхто з вас не зможе його заперечити. Правда ж? От дивіться, хто творить думки? Мені так само часто задавали запитання, а думки звідки приходять? І чомусь всі думають, ну більшість, що думки приходять ззовні, десь звідкись приходять. Так? Але, друзі, людина є творець думок. Людина, кожна людина, яка створює процес мислення, вона є творцем цього процесу і випромінювання думок.
Ми думаємо, що часто це нам кимось нав'язано, чимось нав'язано, але навколо нас, так, може, наприклад, ходити безліч людей, але ви замітите тільки когось, хто притягне вашу увагу, так? От, наприклад, уявіть, що ви йдете в мегаполісі, величезна-величезна вулиця, там багатополосна така дорога, і ви йдете, і ось світлофор, і там стоять куча людей, щоб перейти цю дорогу. Причому перехрестя і з усіх боків. І от ви бачите, там стоїть натовп, там, там, кругом, або площу уявіть будь-яку. І ви зрозумієте, що це просто стоять люди. Для того, щоб хтось привернув вашу увагу, він має хоч щось зробити, правильно? Так от, так само з думками. Думки – це як перехожі, які йдуть, от кожна, кожна людина йде своїми думками, так? Тому що вона їх створює. І кожен з нас є творцем думок. Це процес. І ми є тут, на цій землі, як творці саме цього процесу. Я говорила вже про ці речі давно, правда? І якось люди сприймали ці речі не зовсім однаково. Тобто були дуже незадоволені і казали, та ну, не може бути тут такого, що це ми тут, що людина взагалі створена для того, щоб творити думки. А, але зараз, чим далі, далі і далі пробуджується нас більше і більше, ми всі вже бачимо, що ми е, можемо зупиняти процес мислення і запускати його. Тобто це і є творіння. В той час, коли творіння і творчість, так, переплітаються зараз дуже щільненько, так, творіння і творчість. Тому що нова епоха, в яку ми зайшли, так, вона є епохою е, води, водолія, так? Тут є вода. Вода, вона є, е, вона живить все, вона є живою, так? Вона живить все живе, тому що без води на нашій планеті немає життя. І зараз саме сам процес усвідомлення, так, от, наприклад, якщо не полити квіти, так, вони не будуть жити. Якщо не дати собі води, так, поступово можна е, просто, як сказати, висохнути і все.
Правильно? І вода, вона живить, вона так само творить, тому що вона є скрізь. Вона наповнює клітини, вона наповнює абсолютно всі процеси, які навколо нас. І ось саме коли глянути на, на дію води на нас з вами, так? І ми знаємо, що вода може роз, е, розрушити, так? А може творити. І красу, так, творити, і навпаки. Тобто сила завжди є у кожної стихії. Вона є завжди і конструктивна, і деструктивна, так? Ну, так як ми, люди, можемо оцінити це. Так от, творчість сама, творчість – це текучість. Це текучий процес, в який ти входиш, як вода, і течеш крізь нього. Тобто творчість – це текучість, в якій виникають якісь форми. Форми, які ти створюєш. Нема різниці, ти малюєш, наприклад, там е, малюєш картину і створюєш форми різнокольорові, відтінки, так? І цей процес є текучість, він тече крізь тебе, і ти течеш в ньому. Тому я порівнюю творчість з водою. І в людях зараз відкривається дуже багато таких моментів, дуже багато розкривається талантів. І тому кожен з нас думає зараз, так, а який же ж у мене талант, а хто ж я тут, з яким талантом я народився, народилася тут, правда? Проявлена тут я, з якою домінуючою енергією, яка енергія хоче крізь мене жити? Тому що комусь дано більше тут на цій землі працювати фізично, комусь дається право мислення високого порядку, комусь дається а, просто е, легко йти по життю і створювати просто свої кроки, не дивлячись ні на кого, ні на що. А є люди, які просто підбирають те все, що ти твориш, і як менеджери комплектують. Є ті, хто проносять ідеї. Так, ми говорили з вами вже на ці теми. Я в попередніх моїх відео там я розкладала по психотипам е, людей тут, які народжуються тут на землі, на наш, в нашому плані існування. Ви можете десь там знайти, передивитися е, мої відео. Сьогодні ми говоримо про, про творчість, так, як текучість.
І саме така творчість, яка може творити найкращі форми ем, високого порядку, так, високого складного, це як, це як мистецтво вже йде, так, мистецтво. Це те, що, наприклад, в просторі відчувається а, така, такий вплив, і є люди, які підхоплюють його і проводять в якихось проектах, в піснях, в шедеврах, створюючи їх, вони відчувають просто оці е, такі поштовхи, знаєте, і це мистецтво, яке вічне, в яке вкладено, наприклад, дійсно як картина Мона Лізи, так? Ніхто не може розпізнати, що ж, що ж значить її посмішка. Да? І ось коли ми з вами доторкаємося, доторкаємося до вищих рівнів мистецтва, і я сьогодні ще раз скажу, що на землі, на нашій, в плані цього існування, еволюціонування, жінка, жінка як мати, вона є творцем, вона є творцем вищого порядку, тому що вона творить так, тіло, вона творить людину, не тільки тіло, а збирає в ньому все, спочатку в собі, так, насичує себе енергіями, потім збирає ці всі енергії в собі, так, створює тіло з енергіями людини і проводить в цей світ. Тобто жінка є творцем всього самого, самого важливого тут, правильно? І сьогодні нехай прозвучать ці такі слова від мене, такі як послання, тому що саме жінка і більше ніхто є митцем, творцем, так, вищого задуму тут на землі. Вона творить. Дана їй така честь, дана їй ця функція. І чому сьогодні я кажу про такі речі, друзі? Замисліться, будь ласка, тому що втрачена повага до жінки, втрачена цінність її існування, і зараз вона тільки відроджується. Кожна з нас, жінка, яка є народжена тут на землі зараз, вона відчуває відродження, пробудження в собі отієї глибинної сили, того знання, що саме вона є творцем Самої е, високочастотної матерії і самої складної матерії, яка тільки може бути в плані існування нас з вами на Землі, на планета Земля або на багатовимірному тому просторі, де ми знаходимося. Так? Саме жінка є отим творцем самого найвищого порядку. Саме тут, тут і зараз. І коли ми з вами отак торкаємося а, того, що чому так важливо бути в парі, так, щоб проходив процес творіння безкінечність. Він і є безкінечний. Безкінечний, так? Процес творіння. Ось легкі, прості, прості речі, так, які ми маємо зараз усвідомити через мої слова, які я вам передаю самим простим образом, яким я тільки можу передати, щоб кожна жінка відчула оту свою цінність, так, і обирати собі пару потрібно по цінності своїй. Потрібно повернути знання про ті закони, так, які існують в природі, які створювалися ще до, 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 до нашого народження. І чому кажуть часто безкінечність, так, яка приходить з передвічності. Вона приходить, протікає. Сьогодні так, знаєте, от говорю вам і сама думаю, Боже, а, і дійсно, ну я хотіла написати таке відео, от, але я подумала, що а, я якось писала, але по-іншому, і мені казали, дуже шкода, що найвищий задум е, тут, значить, існування – це розмноження. Друзі, ви чуєте різницю, так? Як люди деякі ще продовжують сприймати процес творіння як розмноження. Ви розумієте? Я хочу, щоб мудрі неповторні люди, які будуть дивитися зараз це відео, ви поставите мені лайк обов'язково, тому що я ні копійки не заробляю на цих відео. Хоча копійку заробила за шість років сто вісім доларів. <laughs> сто вісім доларів YouTube мені перерахував буквально недавно за, за мою роботу шість років в інтернеті. Які я відео пишу, скільки я часу життя витрачаю на ці відео для вас. Але є речі, через які ти не можеш переступити. Тому головна задача, так, людини-творця на землі – це творити Саму складну, саму красиву, саму витончену матерію, яка тільки може тут бути. Це тіло людини, це людину, це дитину, розумієте? Тому дуже важливо підбирати собі пару достойно. Жінка відродиться, відродиться все. І зараз іде відродження саме жінки, творця. Розумієте чому? Тому що це спотворене розуміння, хто такий творець, там, хто такий Бог, там ще щось там. Да? Там хтось мені був написав, коли я сказала, що це не є зараз в пріоритеті, те поклоніння якимось богам там чи чим, то мені написали, то ви що, за сатанізм? Так і скажіть. А я так дивлюся і думаю, в людини, мабуть, взагалі спотворене бачення світу, коли вона в таких речах, як я говорю, вона бачить сатанізм. <laughs> Розумієте? Тому дуже різні люди попадаються, дуже люди різні приходять, тому завжди я кажу, хто не хоче розуміти таких речей, ідіть звідси. Ніколи не приходьте і не пишіть погані коментарі на такі поля, де сходяться люди, достойні люди, достойні цього знання, розумієте? Якщо ви вважаєте, що ви недостойна людина такого знання, такого порядку, то йдіть звідси, щоб вас тут ніхто не бачив, і ніколи не пишіть сюди е, жорстокі речі, через які ви ще маєте пройти. От ви просто пишете те, через що ви маєте пройти. Ну, тобто, в мене мало таких коментарів. Чесно сказати, десь я, як бачу, я їх видаляю. Не хочу навіть, щоб вони тут людям, ну, тобто нормальним, мудрим, неповторним людям <laughs> паскудили простір. А чесно скажу вам, друзі, я ніколи в житті не піду на чужий канал писати комусь е, негативний коментар. Можна висловити думку свою. І не потрібно погоджуватись, просто висловлюйте свою думку, але висловлюйте конструктивно і адекватно. Це правда. Де б ви не були, не тільки тут у мене, а куди б ви не ходили, висловіть думку адекватно, розумієте, конструктивно. Але не потрібно ходити і писати звинувачення. Ти там не так сказала, ти там не те зробила, а те не так, воно зовсім не так, ну не так, так не так. Кому не так? Мені так. От мені так. Це мій канал, я трачу своє життя на нього, я трачу своє життя на, на мої проекти, на мої курси. Розумієте? І зараз ось якраз е, збираються в мене на курс «Хто я?» саме жінки.
Прийшли жінки, розумієте? І я знаю, що ця, ця тема, вона буде продовжена на моєму курсі. Ми з вами будемо вчити закони творіння. Ми з вами будемо вчити коригування, будемо справлятися, вчитися, тренуватися, коригувати енергії свої. Ви навчитеся вирівнювати себе просто. Ви просто побудете в такому, в такому стані на протязі цього цілого місяця, де ви відчуєте себе дійсно людиною, творцем. А жінки, так само і чоловіки, це нема різниці. Ми можемо всі відчувати ці енергії зараз, і вони в нас розпаковуються. І часто ми просто впираємось в те, що ми не можемо розібрати, що з нами коїться. І коли приходиш на такі проекти, де даються знання, да, що це саме зараз відбувається, то це все окей. Це все дуже-дуже наповнююче, це дуже корисно зараз, друзі. Я вам точно говорю, бо я знаю, що я кажу. І так, ми з вами йдемо далі на тему творіння. Що таке творчість? Так? Так як людина створена в більшій своїй степені з води, так? Вона так, вона так складена, так? То, ясне діло, творчість там присутня, бо там є текучість. І є текучість у всьому, до чого ми з вами доторкнемося. Правильно? Замисліться над цими речами, друзі. Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, чи це так, чи це у вас відгукнулося в кінці кінців. Тому що ми часто з вами а, говоримо про психологію, так? Виховання там, дітей, як нас виховували, крутимося, крутимося в тих всіх зав'язках, але коли зараз закриті програми карми, там, де ми з вами проживали дуже, дуже шкідливі, болючі процеси для нашої психіки, так? І а, оці відчуття, що ти щось маєш іще прожити, там десь іще щось маєш розкрити, так, маєш, але коли ти усвідомлюєш саме головне на світі, що ти є найкраще творіння на землі, найскладніше, най, найкрасивіше, най, най туди просто входить дуже багато, багато, багато вимірів, в яких ти існуєш одночасно. І ти той, хто це все може тут робити і продовжувати до безкінечності, це є великий дар такого розуміння. І сьогодні я передаю вам цей дар, дорогі мої гості каналу, дорогі підписники. Я вдячна вам за підписку, я вдячна вам за кожен лайк. А, у мене є, до речі, функція спонсорства, і я запрошую вас стати спонсорами моєї нової книги. Книга моя скоро буде готуватися до друку.
І ви можете стати спонсорами, можете бути учасником цього дійства, цього процесу. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. І просто так, так само можете стати спонсорами мого каналу, який я веду для вас. Тому що я дуже люблю цю роботу, я люблю а, те, що я роблю. Це моя місія, моє життя, це моя улюблена професія, на яку я вчилася, з якою місією я народилася. І зараз от в цьому всьому ми з вами живемо. Тому, дорогі люди-творці, дорогі творіння, я сьогодні розкрила вам ваш вищий задум, з яким ви тут. Ви з задуму вийшли, і задум вищий ваш тут, ось тут, задум творіння. І якщо це знання зараз вам розкриє ваш глибинний талант, з яким ви народилися, і домінуючу якусь одну енергію, так? Хоча б одну, але їх у вас багато, я впевнена, то тоді ви не просто так прийшли на це відео, і не просто так були тут зі мною, і не просто так ви підете далі з цим знанням. Тому будь-яка творчість через голос, так? Через мислення, творчість через, через малювання, через, знаєте, є така ще творчість, яку би я назвала випромінююча творчість. Коли ви випромінюєте посмішкою свій внутрішній стан, коли сяють ваші очі, це є так само творчість, без якої просто ніяк. Просто ніяк. Або коли ви ритмом свого серця випромінюєте електромагнітні хвилі, це так само є ваша творчість тут. І нам треба берегти серця один одного, щоб ми могли жити в ладу з новим простором, і щоб ми з вами оцю безкінечність в собі продовжили. Всім бажаю дуже гарного дня. Я вдячна всім, хто був зі мною. Чекаю ваших відгуків. Заходьте, будь ласка, на мій сайт апогея центр крапка ком. Ви там побачите все, що вам потрібно, або замовити консультацію, або прийти на курс «Хто я», який стартує сімнадцятого травня. І ми стартуємо трошки раніше. Всі, хто проведуть оплату через сайт, будь ласка, ви будете добавлені, запрошені в групу, в якій ми будемо працювати.
І тому це буде дуже цікава подорож в глибини вашої душі. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого. Читайте посилання під цим відео, які вам потрібно. Ну і до, до наступної зустрічі. Всього найкращого.